Друзі, привіт! Сьогодні 28 липня 2024 року, 5:15 ранку. Я виплів на своєму новенькому малесенькому човні. Звичайно, непривично, маленький, нічого не вміщається в мене. Но я старався так усе взяти по мінімуму. Ну, нормально, буде нормально. Зате легко раз, кинув у машину, приїхав, бух викинув і все. А то з тим великим човном тягався, тут зараз його попробуй ще й витягнути. Вода впала, кругом обриви, до води далеко тягнуть. Ну, то таке. Так що сьогодні знову буду ловити на поплавочку. Воно неділя, людей багато. Ну, я тут став, прив'язався до пенечка на старе місце. Зараз зроблю прикормочку і будемо закидатися. Упоймаю якусь, можливо, пліточку, плоскирочку невеличку, закину на щучку. Як буду закидати, мене там питали, як щуковка, що до чого робити. Я бистренько тоді потім пізніше розкажу. Ну, в общем, все про снасті в процесі рибалки все. Так що не тратим час, зараз швидко замішую прикормочку і вперед рибалить, бо вже пора вже було закинути. Ну, так вийшло. Ну, сьогодні, можливо, на годинку довше посижу, можливо. Подивимося, як воно клюватиме, не клюватиме, буде видно. Можливо, якщо щось буде маленьке, то може пропливу, ну, хоча ніяк людей багато, щоб покидати на щуку. Не тільки в цьому місці, де я буду ловити на білу рибу, а можна було б, аби було менше людей у будній день, то можна було б, я раніше так робив, в кінці рибалочки проплівав по ямці і щуковочкою прокидував. Могла б схватити щучка. Ну, будемо дивитися, так що вперед. Так. Ой, міста мало. Так, беремо наш. Ось тут у мене в цьому відерці для прикормки і прикормка знаходиться. Зараз я тут ще в мене я кое-що підварнув. Так, це в нас черви, опариші, сюди, ой, нічого не вміщається. Так, перловочка. Так, сьогодні використаємо ось така прикормка, лящ кориця від Flagman. І теж ще в мене є флагманська, залишилася з попереднього разу. О, ще лящ карамель. Сьогодні чисто лящова. Ну а що клюватиме? Так, ну і ось я дома зварив. У мене тут пшоно, половинки гороху, ну і перловки сюди додав. Ну, так що вперед. Ось ми його це все діло ось так. О.
Так, зараз ось оцю лящ карамель висипаю всю, бо тут пів пачки. Так, це ховаємо сюди. Ну і додамо зараз ще пів пачки кориці. Ось так. О! А тепер зараз ми це все хорошенько вимішаємо. А як же ж його, мабуть, поставити треба ось сюди. О, отак. Зараз я отак перетру, щоб горох. Ех, пахне горохом. То щось я останні рази не варив. А я треба, щоб була і така крупна фракція. Ловко перетерти оце все діло. Ну, друзі, вже ще знайшов один плюс у цьому маленькому човні. Маленькі борта, легко доставати діаметр балона, тобто невеликий, легко до води доставати рукою. <laughs> А на тому треба було тягнутися. Зараз наліплю ось таких невеличких апельсинчиків. Штук 6-7. Нормально буде. Так, ну, дві вудочки в мене ті самі. Все те саме. Сквадрон Flow Bolo, 5-метровочка, телескопічка з тестом до 12 грам. Звичайна поплавочна вудка. <coughs> Котушечка теж Force Rank, теж від Flagman. Така котушечка швидка, передаточне число тут 6,2 до 1.
4 плюс 1 підшипничок. Тут намотана в мене жилка 0,2, поплавець там. Поплавець, по-моєму, 7-грамовий. Так, 7-грамовий поплавець. Ну, все звичайно. Все так, як і попередні рази. Так що зараз одну вудку трошки вже розклав. Зараз я розкладу і другу вудку, і будемо починати ловити вже. А то час іде, а ми сидимо. Показував і ще раз покажу. Бачите, ось така штуковинка, дуже зручно. Це теж вони в Flagman є такі, можливо, ще й в других фірмах є. Ну, ось так її ось поплавець. Хлоп. І все. І готово. Все дуже просто і класно. О! Так, ну що ж, що у нас тут? Давайте щось закинемо на опариша і буду розкладати другу вудку. Все, Оце цього разу опариш такий взяв більш крупніший. Так, ну що ж, закидаємо. Подивимося, що у нас зараз вийде. Друзі, є живець. Є живець. Так, ну що ж. Так, дивіться. Розкажу про щуковку. Все дуже просто. Звичайна вудка.
І з котушкою. У мене тут в даному випадку проста китайська якась вудка. Ну, бажано, щоб вона була трошки покріпша, тому що може у вас клюнуть гарна риба. Все те саме, як і на звичайній поплавочній вудці з котушкою. Так само все і тут. Тільки товща жилка і місто поводка, зараз я вам покажу, стальний, ой, металевий, тобто поводок. Ось так. Та тут у мене, мабуть, 4-метрова, можна 5. Ну, головне, щоб вона була трошки кріпша, щоб ви могли виважити, якщо у вас клюне гарна щука. У жилки 0,3 буде достатньо, я думаю. Поплавець ось у моєму випадку 14 грам, але грузик треба ставити грам 8-10. Поплавець ось такий величенький, можна любий інший, але бажано трошки, щоб він був побільший від звичайного. В общем так, треба ставити, щоб живець у вас не топив поплавець, коли він там буде тікати під водою, то щоб він у вас його не притоплював. Ну, не треба і занадто великий поплавець, коли у вас хватить щука, щоб у вас вона не дуже відчувала супротив, бо коли вона щука схватить і поведе, вона буде відчувати великий супротив поплавця і може тоді виплюнути вашого живця. Ну, якось так. Ось. Приблизно так. Ось у мене все так само. Грузик, ось повідець у мене в даному випадку метровий, стальний, м'який такий поводковий матеріал. Я робив їх сам. І тройнічок у мене. Тройнічок, можна двойнічок. Все. Зараз покажу далі. А, ще один нюанс. Треба спочатку, як ви закидаєте на живця, виміряти глибину. Щоб у вас живець був десь приблизно від 5, ну, десь від 30-50 сантиметрів до метра від дна. Якщо буде він на дні, десь за щось зачепиться і він не буде грати так, як треба. Щука навряд чи візьме. І якщо буде більше метра, щука може, особливо гарна, трофейна, може не піднятися за ним. Тобто, так як і на поплавочку, де ви закидаєте, перед тим як закинуть, треба виставити глибину.
Ось так. Все дуже просто. Нема нічого складного зовсім. Ну, я ловлю так. Можливо, хтось ловить по-іншому. На живця згодиться люба більш-менш невеличка риба. Ось в даному випадку така плоскирочка. Краще пліточка, можна окунь. Красноперка погано годиться для цього діла. Ага. Щось єсть. Гарна плоскирка. Гарна. Клює еле-еле. Нам би лящика. А ця, бачите, плоскирка тягає. Щось хвилюється. Можливо, тут поряд і щука є десь. І тут є. Гарно. Непогана досить плоскирочка клює. Підійшла на прикормочку. Ну, раз клює плоскирка, будемо ловити плоскирку. Дуже гарна риба. Прозівав покльовку. Опа, не прозівав. Ех, а тут ні. І придавила, але, на жаль, мимо.
Ех, сход. Зірвалося. Зірвалося. Угу. Есть плоскирочка. О, це гарно. Гарно. Ей. О. На опарика. А на черв'ячка вже, мабуть, з'їло там черв'ячка. Бо щось димбало, димбало і перестало димбать. Сонце якраз прямо пошти у очі світе. Сюди поближче, бо поплавок погано видно. Отак нехай. Так, подивимося цю. А тут щось вже, мабуть, черв'яка немає тут. Ой, ой, прозівав трошки. А воно зараз должно ще Опа, ех ти! Мабуть, поспішив. По зубах, як кажуть, дав. Дав по зубах. І нічого. Нічого. Пліточки немає. А чого? Видно, плоскирка відігнала.
О! На опариша чуть не прозівав, закидав ту вудку. О! А я казав, де плітка? Ось вам і плітка. Ой, проснулася. Проснулась і плітка. Так, треба міняти, мабуть, гачок тут. Бо вже він тут якийсь мені не такий, як треба. Опа! О! О, це вже тако, щось таке. Ну, не лящ, конечно. О! О! Не лящ, ну гарна плоскирка. Ого. Так. І цей чемоданчик прийдеться доставати сьогодні. Так, чи є у мене тут екстрактор? Оце цього я і не знаю. Тут багато чого є, але тільки не те, що треба. От ти. А тут уже щось піймалося. Маленьке. Це якась зовсім маленька. Ладно, ще опариші осталось, треба відчепити ще он плоскирку якось. Не знаю як. О! Виждав.
Ого. Що це тут таке борза? Гарна плоскирка просто. О. Довго вона димбала. Димбала, димбала, поки все-таки задимбала. Якось так ніжно й довго-довго бере. Таке, мов вона там одна, ніхто їй не мішає. Це така вже последню парочку спіймав гарні плоскирки, які вже більш-менш. О, на черв'яка. Диви. І притопило хорошо, ну просто тягне за кінець. За кінець черв'яка тягне. І все. Зараз попробую ось так. Два опарика чулочком. Мабуть, достать прикормку і прикормить. Не вести ж її додому. Руки грязні, кормлю, а воно клює на ходу. Що це у нас тут? Плітка. Плітка. Ага. Щось диба, диба, диба. Опа! Ага, вовремя підсік. Якраз придавило. Така гарненька плоскирочка. На опарика тільки закинув і зразу і клюкнула. Так, добавимо сюди червоненького одного. Ось так. О.
Кльов, звісно, вже притих і добре притих. Ну прокльовує. Бачите, тут у нас на річці зранку поклювало, поклювало, часок півтора. І все. І тоді тишина. Майже. Щось і на березі люди сидять, бачу, не тягають, то дзвоники дзеленчали, а це щось теж тишина. Так, добре, мабуть, буду потихеньку змотуватися. А що робити? Змотуватися, що робити? <laughs> Бачите, все ціле. Не будемо даремно втрачати час. Ой-ой-ой, а там диви. Цю... Ох ти! Ну, оце буде і на цю вудку вже остання хороша плоскирка, мабуть. О. Ох, це сама найбільша, мабуть, сьогодні. Ой, може і ні. Ну, таких штук 3 я спіймав. Ну що ж, друзі, добігла кінця чергова рибалочка. Ви все бачили самі. В основному клювала плоскирка, і то добре вона клювала з самого ранку. А потім кльов затих, так інколи почала зрідка прокльовувати пліточка, ну і плоскирка. Ну вже зовсім слабо. 8 година вже. Пора їхати додому. Вже теж тут люди змотуються, тікають. Зранку, да. Так, щоб тягали щось я дуже не той, ну щось ловили. Дзвіночки дзеленчали в людей, а це зараз тишина, ну опять почали дзеленчать, бо витягується. Так що ось так. Плоскирочка в основному клювала на опариша. Ну там кілька рибок я поймав, пліточку, пару пліточок поймав на цю, на перловочку, черв'ячка об'їдало, ну теж там поймав, наверно, кілька. Ну в основному ловив на опарика. І то мені показало, що білий, а в кінці червоненький, аби так якось мені здалося, що так, мабуть, краще. Так що ось так, як є. Рибалочка нормальненька.
Плоскирочка гарна, на жарюшку хватить, так що що ще треба. Покльовки бачив, рибку піймав, ну лящик не клюнув, на жаль, ну нічого. Клюне іншим разом. Щучка теж сьогодні не клюнула, я по правді спочатку зачепився тут за пеньок, обірвав поводок з собою, забувся взяти ту коробочку, де на щуку у мене запасні частини. Ну, в кінці вже рибалки зробив там із нитки, із шнура поводок, от крючок, ну, все рівно щука не брала. Ну нічого. Так що поки ось якось так. Про човник скажу, що човник. Це ловко, удобно, легенький, раз-раз сидиш. Ну, звичайно, є свої недоліки, що човен маленький, трошки малувато міста, хиткий. Ну а що ж зробиш, чимсь треба жертвувати. Зато швидко. Раз його вкинув, витяг і все. Легенький, маленький, чи скрутив, чи ось як вдома на прицепчик, чи в машину підпустив, пхнув і поїхав. Досить таки зручно з ним. Зрозуміло, що не буде щось, щоб повністю, повністю вас задовольняло. Десь у чомусь хуже, в чомусь лучше. Ну, як на мене, я не жалкую. Поки що все гаразд. Трошки тут треба зробити щось, якісь перепорочки, щоб вудки ложити. Ну, то таке, то доробимо, то все в процесі. Пол, я вже говорив у попередньому відео, треба зробити буде якийсь такий більш жорсткіший. Десь достать фанери, більший кусок чи два, і положити, тоді він не буде так грати на воді. Ну, ось так. Ось на цьому буду завершувати. Кому сподобалась така рибалочка, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І вже до нових скорих-скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!